Дуже багато пар зіштовхуються після народження дитини з певною кризою у стосунках. Чи були за вас ваш шлюб якісь, можливо, кризи в стосунках після народження дітей?
Народження дітей, знаєте, як діти ніколи не рятують стосунки, це я можу точно сказати. Але діти загострюють будь-які стосунки. Тобто, якщо було добре, буде ще краще. Якщо було щось погано, буде гірше. І над цим треба працювати. Тому діти — це такий лакмус, це такий індикатор стосунків. І в нашій родині як нашої любові стає більше. Тобто, коли я у першої своєї донечки спитала, будучи при надії з другою, кажу: "Ти не переживаєш, що ми будемо приділяти тобі менше уваги, що з'явиться ще одна донька?" Вона в 5 років сказала: "Мамо, навпаки, любові буде ще більше. Так, тільки ви вдвох мені даруєте любов, а так ви втрьох будете дарувати любов". Я всплакнула, думаю, боже, яка